Давай слухати читати нову казочку щодня. Марина Цвєтаєва. Книжки в обкладинках червоних. З дитячих раювань моїх розраду несете мені ви, червоні палітурки книг, мої ви друзі незрадливі. Урок ледь вивчу, й навтьоки до вас, усе здавалось мало, вже пізно. Мамо, три рядки. На щастя, мама забувала. Від люстри вогники тремкі, як з книжкою чудово вдома. Під Гріга, Шумана, Кюї я проживала долю Тома. Смеркає, крізь духмяність лип щасливий з Бекі Том. З нічев'я Джо-індіанець смолоскип узяв і никає в печері. От цвинтар, віщий крик сови. Вжахнувсь невинний у крадіжці Гек, що не втримавсь у вдови, як Діоген, що жив у діжці. Світліш от сонця тронний зал, над хлопчаком струнким корона. Жебрак, що раптом проказав «Даруйте, спадкоємець трону, це я». В пітьмі він і двійник, Британію стрясають смути. О, чом би між червоних книг під лампою знов не заснути? Легенди золотих часів, відвага з чистою красою, о, золотих імен засів. Принц і жебрак, Гек Фінн, Том Сойер.